Заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до акції «Зелена країна», висадивши мільярдне дерево на території одного з навчальних закладів Полтави. Він наголосив, Полтавщина гідно реалізує програму завдяки спільній роботі різних установ, а дуб, який висадили, це символ сили, стійкості та незламності українців.
Полтавська область в цьому, мабуть, одна з найкращих областей щодо виконання цієї програми, тому що було тут залучено і комунальні заклади, і комерційні структури, і загальноосвітні, і вищі школи. Тому висаджуємо дуби – це міцність, це незламність, це сила. Я думаю, що це дуже символічно.
Посадили ж мільярдне дерево шестирічний Святослав Грицаєнко, син полеглого героя України та демобілізований військовослужбовець, нині очільник обласного осередку спілки воїнів-лісівників на Полтавщині Іван Юдов. Чоловік каже, для нього це не просто участь у заході, а символ на багато років уперед.
Я дуже задоволений, що саме мене запросили на цю подію, і я з дитиною саджав це дерево мільярдне. Це дуже символічно, що саме взяли мене, демобілізованого, і дитину, яка наше майбутнє. Тому що дерево буде рости дуже багато років, і це для наших майбутніх дітей, нашого майбутнього покоління.
Трирічну перспективу висадити мільярд дерев вдалося реалізувати попри війну, а висадка символічного дуба на Полтавщині стала фінальним акордом програми, розповів директор Слобожанської філії державного підприємства «Ліси України» Іван Гришко.
Це символічна висадка мільярдного дерева в знак завершення фіналізації програми президента «Зелена країна». Ця програма була започаткована у 2021 році нашим президентом, щоб створити і збільшити лісистість нашої держави. Висадили це дерево військовий із хлопчик, тому що військовий – це наш захист, хлопчик – це наше майбутнє. І, відповідно, такий симбіоз у нас відбувся сьогодні на висадці дерева.
Загалом у рамках програми «Зелена країна» на Полтавщині з 2021 по 2025 рік висадили понад 35 мільйонів дерев. Полтавська обласна рада і надалі підтримуватиме екологічні ініціативи та програми, спрямовані на збільшення лісистості та збереження природних ресурсів регіону, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.